В якій би школі не навчалася дитина, в українській чи в німецькій, все одно є проблема розуміння, що таке площа і периметр. Зараз я все детально розкажу, як відрізнити поняття, яке називається площею, Flächeninhalt, und периметр, der Umfang.
Як розрізнити і як можна пояснити дитині, що таке площа і що таке периметр? Die Fläche. Тобто, уявимо, що зараз перед нами, прямокутник, але можна сказати, що це якась ділянка. Да? І якщо мова йдеться про площу, то це означає, що ви щось хочете посадити на ній. Тобто оцей весь простір між сторонами цієї ділянки, да? Тобто весь простір, де ви можете щось посадити, чи огірки, чи квіточки, да? Чи будь-що, цей весь простір всередині між лініями фігури, то буде площа. А якщо, наприклад, після того, як ви посадили, да, щось на цій ділянці, і тепер, якби, щоб була красива клумба, чи ви не хочете, щоб хтось щось забрав з вашої ділянки, то можна огородити заборчиком, да, поставити навколо ділянки якусь огорожу. І коли ми говоримо про огорожу, то це називається, що нам треба порахувати периметр цієї ділянки. Тобто все те, що всередині, це про площу. Якщо ми говоримо про край самої фігури, то це про периметр. Як це можна порахувати? В даному випадку площа нашої ділянки – це фігура прямокутник або Rechteck, це є фігура німецької прямокутник. Є розміри завжди такої ділянки, є довжина і є ширина, lang und breit. А в даному випадку це die Seitenlänge des Rechtecks, тобто виміри, розміри даної фігури. Щоб обчислити площу, ми маємо довжину такої фігури помножити на ширину. Це буде die Flächeninhalt. А mal B. Позначається площа літерою А, і тут можна ставити сам значок фігури, площу якого ви хочете знайти. Щоб порахувати периметр такої фігури, ми розуміємо, що, і видно за малюнком, да, що розмір однієї сторони рівні розмірам іншої сторони, це про ширину. Значить, і тут у нас буде якийсь такий точний розмір, позначаємо B, і навпроти сторони А буде знаходитись така ж сама за розміром сторона А. І щоб знайти периметр, тобто порахувати, да, наприклад, скільки матеріалу потрібно для знаходження, для того, щоб побудувати якусь огорожу, то треба додати ці всі розміри. Да? Щоб знайти периметр, треба додати довжини всіх сторін даної фігури. І записати це можна так, так як у нас дві однакові сторони, 2 множимо на А, і так як у нас дві однакові сторони ширини, 2 множимо на Б. Можна записати по-іншому, можна написати 2 помножити в дужечках А плюс Б. А якщо зовсім забули, да, як знаходити периметр, то це дуже просто. Треба просто всі сторони, які будуть в цієї фігури, їх пододавати. Всі розміри сторін, всі довжини сторін додати.
Тепер дитина точно буде знати, як знаходиться периметр тієї чи іншої фігури. Zum Beispiel. Да? Ми маємо, наприклад, фігуру, довжина якої 3 см, а ширина 2 см. Як знайти периметр і площу даної фігури? Щоб знайти площу, А дорівнює довжина помножити на ширину, довжина помножити на ширину. 3 помножити 3 см помножити на 2 см, це буде 6 квадратних сантиметрів. Щоб знайти периметр такої фігури, треба всі-всі сторони додати. Якщо ця сторона 2 см, то сторона навпроти має такий самий розмір, 3 навпроти також 3. Можна всі розміри просто додати. Да? 3 см, 3 см, 2 см, 2 см. І додаємо 6 плюс 4 – 10 см. Можна, звісно, зробити по-іншому. Треба 2 помножити 3 см плюс 2 см. Да, це 2 помножити на 5, також 10 см.